Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. двадцять перше листопада, вечір п'ятниці. Пробки в Москві шалені, покидають Москву все більше і більше росіян. Серія неймовірно потужних нічних і денних вибухів по всій Москві. Воють сирени, гучномовці включно, московці, прокидайтеся. Тривога не навчальна. Обвал московської дамби, сховище Кремля, бункера та ядерні шахти, ходи під Москвою пішли під воду. Прориви від ще однієї дамби поблизу Пітера Друга ГЕС, АЕС Ниви також зупинена. Вся Росія тоне і горить, і оце доволі таки непогано. Карма завжди наздоганяє згодом. Наразі за Валдаю також вивозять ядерні ракети, пошкоджені сувами. І сто сімдесят п'ять діючих ядерних шахт працює тільки сімдесят п'ять, решту знищила негода. Також на ніч пролунала чергова серія потужних вибухів на аеродромах Білгорода, Ростова та Міллерово, Брянська та Таганрогу. Одразу сорок українських літаків нанесли черговий масований ракетний удар. Ракети модифіковані українськими інженерами. Дальність польоту тепер становить триста п'ятдесят кілометрів. Загинули російські пілоти, тоді які, які минулого разу навіть не встигли відреагувати на тривогу. Їх не сповістили навіть. Понад вісімдесят дев'ять ракет в небі, горить і усе: нафтобази, аеродроми, казарми, винищувачі та склади. Код червоний, масована атака по Росії. Чергова українська буря продовжується. Не захотіли продовжувати перемир'я. Продовжили бити по Україні, по Тернополі, де страшна трагедія. От і отримали відповідь. Паралельно з цим прямо зараз в Кремлі зазвучали радіаційні сирени, а дозиметри центрального апарату показали витік. двадцять першого листопада їм запам'ятається надовго: одна із ядерних шахт здетонувала через бруд і воду. Цілий полігон вивозять, сотні загиблих. Підземний вибух був такої сили, що там замість території цілковита вирва. А це означає, що росіяни планували провокацію та ядерний удар по одному зі своїх полігонів або ж ядерний удар по Україні. Паралельно з цим новий удар по штабу в Курську, звідки росіяни били балістикою і пускали ракети цього ризику. А ранку перемир'я вони більше не дотримуються. Ловлять у відповідь. Пишуть про понад шістсот загиблих і поранених. Радіація і витік, ядерне сховище розгерметизоване. Дуже успішний та вдалий вечір. Хлопці ліквідували жирну ціль не вперше, дані уточнюються. У той же час пишуть, що після відвідування Герасимовим Курська штабу накрило. Внаслідок удару Storm Shadow по Курській області ліквідовано п'ятсот солдатів К Н Д Р, генерала Солодчука та вісімнадцять російських офіцерів, пише американське розвідувальне видання Global Defense Corp. Також було поранено тридцять три солдати В С Р Ф. Повідомляється, що присутність з високопосадовців під час ліквідації наслідків може говорити про додаткові втрати командирського складу, підземні бункера і місто повністю обвалені, витік радіації і токсичних газів через Підірвані ракети в підземному бункері, добив окупантів під завалами. Ось що пишуть телеграм-канали «Партизана». Перші вибухи пролунали в районі Курська та Білгорода майже одночасно. За півтори хвилини система протиповітряної оборони Р Ф вийшла на максимум потужності. Проте ракети були вже в повітрі. Загалом зафіксовано понад двадцять балістичних запусків, включно з модифікованими українськими ракетами середньої дальності та трьома точковими ударами із застосуванням літаків F шістнадцять. Це був не демонстраційний політ, це повноцінна операція, скоординована із застосуванням тактики багаторівневої атаки. Українські В П С працювали по стратегічній логістиці, F шістнадцять знищували інфраструктуру навігації та обслуговування. Під удар потрапили одразу п'ять військових аеродромів у Морозівську, Білгороді, Єйську, Таганрозі і Шахтах. Це саме ті об'єкти, які забезпечували пуски дронів, ракет типу «Калібр» і обслуговували авіацію, що запускала удари по енергетичній інфраструктурі України. Підготовка до операції тривала кілька тижнів. Успіх став можливим після встановлення нових супутникових каналів спостереження, зокрема комерційних джерел, які надавали точні координати місця зосередження техніки. За два дні до операції українська розвідка отримала підтвердження: на п'яти об'єктах зібрано понад сорок літаків, в тому числі Су тридцять чотири, Су тридцять та Іл сімдесят шість. Ракети влучили в смуги, паливні склади, зони обслуговування двигунів і модулі управління. В Єйську було знищено ангар із чотирма заправленими літаками, які готувалися до вильоту в Таганрозі. Вибух знищив пункти навігаційного супроводу. В Морозівську палає база зберігання авіаційних боєприпасів. Зафіксовано вторинні детонації протягом кількох годин. У Білгороді спалахнула нафтобаза, де зберігалося стратегічне пальне для літаків далекого радіусу. В шахтах повністю знищено технічний штаб, у якому перебували радники повітряного командування Південного округу. Удар проводився комбіновано. Спочатку були зношені українські балістичні ракети типу ОЗ три М, які знищили цілі з великою точністю. Після цього в дію вступили F шістнадцять, які діяли з максимальною швидкістю та координували свої удари через захищені канали зв'язку зі штабом в центрі України. Противник не встиг вивести літаки в повітря, більшість знищено на землі. Системи П П О працювали хаотично. Багато ракет пішли полосу в холосту через створені сигнали та фальшиві мішені над Курськом. Навіть фіксували помилкові пуски по власних об'єктах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.